Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і про що я хотіла сьогодні з вами поговорити. Отож, значить, е, найперше, що я хочу, це запросити вас на свій майстер-клас, на якому ми будемо з вами говорити, власне, про психосоматику. Ось, чому у нас зараз якраз іде тема по психосоматиці, так, і я би хотіла розкрити головні причини і розказати вам про те, як люди самі собі спричинюють хвороби. Тобто, що відбувається, <clears throat> як ми реагуємо на ті чи інші події, і що з нами починає відбуватися, і як зароджуються в нашому тілі, власне, оці всі захворювання. І, як правило, вони всі мають першу причину, тобто корінь зла все-таки є в голові. От. І, власне, ми будемо розбирати, будемо говорити про те, які є головні причини. Я вам буду розказувати історії зі своєї практики, що мені вдалося пропрацювати. Потім я вам дам техніку, яка допоможе вам розібратися, власне, із зрозуміти причини і зрозуміти, <clears throat> звідки взялася та чи інша хвороба. Ось, ми з вами прямо на цьому майстер-класі будемо розбирати, і я буду вам давати цю техніку, власне, і ще один, ще одну вам техніку підготувала, поки що говорити не буду. Ми будемо вчитися приймати себе для того, щоб більше любити і цінити себе. Отож, я запрошую вас всіх на свій майстер-клас, який називається «Психосоматика. Міфи чи реальність». Ось, і вхід, ціна, вартість дуже-дуже символічна, просто щоб відсіяти, власне, тих людей, які просто є халявщики, яким нафіг це не потрібно. Значить, вхід буде двісті вісімдесят гривень, тому, будь ласка, пишіть мені, пишіть, пишіть в Директ, хочу на майстер-клас, я буду вам скидати там реквізити, і будемо з вами, проведемо такий гарний вечір десь, я думаю, що десь в середньому десь півтори, може години, ну, може до двох. Якщо будуть якісь запитання, буду відповідати на ваші питання. Зустріч буде проходити в Zoom. Планується майстер-клас на двадцять перше число. Тому е, запрошую вас, будь ласка, приходьте. Е, я думаю, що буде цінно. Я готуюся і сподіваюся, що ви отримаєте користь з цього майстер-класу. Крім того, я підготувала для вас приємні бонуси. Отож, запрошую і до зустрічі на майстер-класі. Люблю вас і обіймаю.